Вітаю вас на своїй кухні. Сьогодні пропоную приготувати трішки незвичну, як по мені, страву. Це котлетки з квашеної капусти. Ось таку гірочку беремо, і нам буде предостатньо зробити смачних та дуже ніжних котлеток з пікантним смаком. Виходять вони м'ягусінькі і сподобаються як діткам, так і дорослим. Розпочинаємо приготування. Для приготування нам знадобиться простий набір продуктів: картопля, капусточка. Капуста бажано, щоб була квашена, але можна використати і звичайну свіжу капусту, обдавши її кип'яченим молоком чи то окропом. Також цибулька одна штука знадобиться і одне яйце. І тож розпочинаємо з того, що чистимо картопельку, нарізаємо та відварюємо. До речі, в цьому рецепті можна використати також вчорашню товчену картопельку. Картопляне пюре. І тож робота кипить, картопелька вариться, а ми нарізаємо цибульку. Нарізати нам потрібно її кубиком. Я дуже не дрібню. Розігріваємо сковорідку і висипаємо цибульку та смажимо її до легкої рум'яності. Цибулька у нас має ось такий вигляд і все, її можна відставляти. А коли цибулька у нас готова, то беремо капусточку і також її на сковорідку. Виклали, і нам потрібно позбавити її вологи. Тобто обсмажуємо її хвилиночок п'ять, не більше. Додам, що капусточку не тільки потрібно позбавити вологи, але щоб вона і не була хрусткою. Якщо у вас квашена капуста хрустка, то потрібно її трішки довше протушкувати. І все, коли вона стала м'якою і позбавлена вологи, її можна виключати. І картопелька наша готова, ми її швиденько товчимо. Я не додаю ні молока, ні масличка, ні яйця. Потовкли, і тепер потрібно, щоб вона охолола у нас, і капусточка також. І коли у нас всі інгредієнти схололи, ми тепер їх поєднуємо. Цибулька, капуста і картопелька. Холодними вони повинні бути лише для того, щоб коли ми будемо розбивати сюди яйця, щоб яйця наші не зварилися. Перемішуємо. До речі, пропорції картоплі і капусти повинні бути почти що рівні. Якщо я беру двісті п'ятдесят грамів капусти, то е, картопельки беру триста грамів. І ось так все це перемішали. Тепер додаємо улюблені приправи. Я додаю італійські трави, також перчик обов'язково.
І сухий часничок також не завадить. Додали, а тепер відправляємо яйця. У мене невеличкі, тому я беру два. І тепер нам потрібно все це добре-добре перемішати. І маю ось таку масу. Погляньте, вона у мене густенька. Якщо ж у вас по якійсь причині маса вийшла рідкою, можна додати манну крупу або паніровочні сухарі. Тепер відставляємо і готуємо паніровку. Для паніровки я беру знову ж таки яйця. Беру два яйця, бо в мене вони невеличкого розміру. Підсолила їх, злегка взбиваємо вилочкою. І також для паніровки нам знадобляться паніровочні сухарі, а також можна взяти кунжут. А тепер, змочивши ручки, формуємо наші котлетки. Беру приблизно ну, столову ложку з гіркою і ось так формую. Погляньте, яка вийшла котлетка. Тепер її у яйце, а з яйця у паніровочні сухарі. Обсипав з усіх бочків. І можна викладати на сковорідку, трішки притиснувши. Частину котлеток я зробила з паніров... в паніровочних сухарях, а тепер хочу показати вам ще, як я роблю з кунжутом. До кунжуту я додаю трішки паніровочних сухарів, перемішую. І ось в такій паніровці далі роблю котлетки. Ручки обов'язково в воду, нагадую вам. І тепер формую котлетки. Формуються вони доволі просто. Котлетку зробили, тепер її в яйце, а з яйця у паніровку. Запанірували і робимо далі. І розігріваємо сковорідку і викладаємо наші котлети. І смажимо їх на середньому вогні. Я би сказала, навіть нижче середнього.
Дуже поряд не кладемо. Так як всі інгредієнти практично готові в нашій котлеті, окрім яйця, то потрібно, щоб воно пропарилося, тобто, щоб було готове саме яйце. І рум'яну кірочку робимо. І рум'яні котлетки знімаємо на тарілочку. Тобто ви зрозуміли, що ось так котлетка виглядає запанірована в кунжуті і поряд в сухарях паніровочних. Тож, що вам краще, що вам до снаги, те й обирайте. Котлетки приготували і тепер будемо куштувати. Вони дуже і дуже гарно пахнуть. Ароматні. Я ску-, я скуштую котлетку в кунжуті. Дуже полюбляю саме кунжутну паніровку. Погляньте, які вони. А тепер які ж вони на смак. М-м-м. Котлетка смачнюща. Обов'язково приготуйте. І дуже гарно смакує вона із сметанним чи то з майонезним соусом. Додайте туди часничку і буде смакота. А на сьогодні все, мої милі. Я вдячна вам, що ви завітали на мою кухню і я поділилася ва-, з вами рецептом. Тож пишіть коментарі, не забувайте ставити вподобайки і до нових зустрічей, до нових рецептів!